У Золотоноші було увічнено пам'ять учасників легендарного останнього бою першого зимового походу армії У Ен Ер. Біля Свято-Успенського собору, а також на кризі річки Золотоношки, кінний полк чорних запорожців наніс удар московсько-більшовицьким військам. Золотоноша тоді стала найсхіднішим містом, куди дісталася армія У Ен Ер під час першого зимового походу тисяча дев'ятсот двадцятого року. Відкриття пам'ятника на місці бою було приурочено відзначенню традиційного щорічного Холодноярського тижня.
Ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам ти дав приклад тієї все з жертівної любові. Просимо ж тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов чорних запорожців, всіх українських козаків, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих, пам'ятних і забутих могилах спочивають. Нехай Боже благословення завжди перебуває над усіма борцями за волю країни і допомагає нам одержувати перемоги над всіма окупантами, агресорами, білими, червоними і всіх кольорів, щоб їхня нога назавжди покинула нашу українську землю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні разом з вами ми ще увіковічуємо ще одну історію, ще одну сторінку історії України. І це дуже важливо. Важливо для майбутнього покоління, важливо для молоді, для наших дітей, для того, щоб знали історію свого народу. Переможний бій чорних запоріжців, блискучий переможний бій над московсько, над московсько-більшовицьким окупантом має велике значення в нашій історії. Коли чорні запорожці, звільняючи міста і села, вже сьогодні нашої сучасної Черкащини, все робили задля того, що відбулася держава. А чи не те зараз відбувається на сході України, коли наші бійці звільняють кожен сантиметр української землі, коли борються за наші традиції, за нашу культуру, за нашу віру.
Сьогодні сторіччя Української революції Черкащина зустрічає усіх патріотів, зустрічає усіх бійців добровольчих батальйонів, військовослужбовців, усіх патріотичних громадян, патріотичну молодь, для того, щоб показати всьому світові, що ми пам'ятаємо нашу історію. І все робимо для того, щоб відкрити нові сторінки, нові сторінки справжньої історії України. І наостанок хочу сказати, коли б не відбувалася б небезпека в Україні, українців просинається отой дух, ота сила волі у боротьбі за українську національну ідею. Отож, єднаємося задля перемоги.
Цей захід відвідали чимало військовослужбовців та добровольців АТО, посадовці та депутати Верховної Ради.
Шановні українці, сьогодні я дуже радий бути присутнім тут. І дякую вам, що ви сьогодні прийшли на відкриття цього чудового пам'ятника, щоб згадати героїв нашого минулого і побачити оцю тяглість поколінь. Тому що ми бачимо сьогодні ці паралелі, вони очевидні. Тоді, майже сто років тому, йшла відчайдушна боротьба за Україну. І дуже часто тільки сьогодні ми згадуємо тих героїв, згадуємо ту історію, тому що це все ховали від нас. Більшовицька влада брехала і перекручувала історію. Тільки зараз ми повертаємося до цих джерел. Ми згадуємо армію Української Народної Республіки, нашої незалежної держави, яка існувала в ті роки. Ми згадуємо чорних запорожців, один з найбільш боєздатних полків української армії, який брав участь в першому зимовому поході. Ми згадуємо перший зимовий похід, який був безпрецедентним за своїм героїзмом, коли українська армія, яка три роки вела виснажливу боротьбу на всі фронти, була затиснена ворогами з усіх сторін, була страшна епідемія тифу, і дуже багато людей померло від цієї епідемії на фоні всіх тих втрат, які були, і безкінечної війни. Не було набоїв, не було медикаментів. Україна була в повній ізоляції, на превеликий жаль. Але ці люди вирішили, що боротьба не може зупинитися, що Україна має бачити, що українці мають бачити, що армія продовжила воювати, що треба підтримати повстання, які були по всій Україні тоді, що треба всьому світу показати, що Україна не капітулює. І вони зважились на величезну, на оцей величезний героїзм, на ту подію, яка потім війшла в історію як перший зимовий похід. І вони прийшли фактично від Збруча, від Західної України, вони прийшли аж сюди до Золотоноші. Тут дали бій, перемогли в цьому бою, отримали великі військові трофеї. І перший зимовий похід завершився успіхом. Він завершився тим, що всі завдання, які покладалися на українську армію, були виконані.
Тому сьогодні ми згадуємо ті часи, ми згадуємо ті бої. Ми сьогодні бачимо цей чудовий пам'ятник в Золотоноші. І ми розуміємо, що, на превеликий жаль, але ця війна триває досі, та сама війна, з тим самим ворогом. І ми розуміємо, що цей бій, який був в Золотоноші, бій під Крутами і бій за Донецький аеропорт – це бої однієї війни. І сьогодні на фронті воюють правнуки чорних запорожців. Ті, хто продовжує їхню справу, продовжує боротьбу за Україну. І сьогодні саме завдяки їм ми можемо тут зібратися, ми маємо мирне місто, ми маємо можливість відкривати цей пам'ятник, діти мають можливість ходити в школу, не чути вибухи, не бачити смерть на вулицях наших міст. Тільки тому, що є фронт, який тримає сьогодні цю навалу від цього ворога. Тому згадаємо сьогодні наших героїв, згадаємо і вшануємо живих, але так само згадаємо і вшануємо і пам'янемо тих, хто загинув за Україну в цій війні. Тому що їхня кров і їхня жертва священна. Це те, що дає нам право сьогодні жити і дає нам величезну відповідальність перед ними. Тому що кожен день, кожну хвилину і кожну секунду ми маємо пам'ятати, яку величезну ціну платить наша нація, наш народ за свою свободу і за своє майбутнє. Я вітаю вас всіх сьогодні з цим чудовим пам'ятником. Бажаю вам, щоб постійно ви бачили і пам'ятали нашу історію, дивилися в майбутнє. І я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І слава нації!
Кінна сотня у складі другого запорізького куреня окремого запорізького загону пройшла довгий і тернистий шлях до визволення української держави. Важка битва за місто Золотоноша мала неабиякі військові наслідки. Після нападу чорних запорожців більшовики почали панічно втікати з Хорола, Гребінки і Лубен.
Нам пощастило сьогодні з погодою, нарешті прийшла весна. Я сподіваюся, також весна колись прийде і в владні кабінети на Печерську. Чому я зараз це згадую, товариство? Тому що коли ми згадуємо чорних запорожців, які своєю героїчною боротьбою робили для нас майбутнє, які воювали за Україну, які воювали за своїх нащадків, тоді так само, як і зараз, сиділа центральна влада в Києві, яка думала тільки про себе, яка думала тільки про своє самозбагачення, яка думала тільки про свою особисту вигоду. І так само ця центральна влада, замість того, щоб допомагати, робила все можливе, навпаки, щоб завадити нашим військовим героїчним. На жаль, ми маємо сьогодні схожу ситуацію в Україні, коли наші герої борються на Сході, а в центрі ми бачимо тотальну корупцію. І тому, якщо ми будемо гідні Чорних запорожців, якщо ми будемо гідні, якщо ми справді хочемо згадати їхній подвиг, згадати їхній подвиг не тільки в тому, що зробити чудовий пам'ятник, не тільки в тому, що прийти і покласти квіти. Давайте також і робити все можливе, щоб у нас не було такої злочинної влади, яка лише заважає нашим військовим захищати нас з вами. Давайте пам'ятати кожен день це, давайте робити все можливе, давайте будемо активними громадянсько, суспільно, політично і робити так, щоб нами керували гідні люди, товариство. І це те, що я хотів би сьогодні до вас звернутися так коротко. А від себе, знаєте, окремо, і мені дуже приємно, що нарешті на цих пам'ятниках починає, пам'ятниках починає з'являтися правда. Бо коли подивишся на різних таких схожих пам'ятниках по всій країні, до речі, включно з тими пам'ятниками, які ставляться зараз на честь наших героїв сьогоднішньої війни російсько-української, дуже часто там написано, що люди загинули в конфлікті або взагалі загинули невідомо як. Таке враження, що, знаєте, що наші герої в автокатастрофі загинули. Так от дуже добре, що на цьому пам'ятнику написано, що тут розгромили московсько-більшовицьких окупантів. Не просто так незрозуміло, що і як і де, без історії, без пам'яті, а написано, хто з ким коли воював. І це дуже добре, що саме такі слова сказані, щоб майбутні покоління пам'ятали, хто на нас напав тоді, хто на нас напав зараз і з ким ми воюємо. І хто є наш ворог, товариство. Тож давайте пам'ятати чорних запорожців, давайте пам'ятати сьогоднішніх героїв російсько-української війни і давайте, давайте будемо гідні всіх наших героїв, і пращурів, і героїв сьогодення. Слава Україні! Чорним запорожцям тричі! Слава! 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 Героям російсько-української війни тричі! Слава! Слава! Слава!
Після відкриття пам'ятника відбулося вручення нагород воїнам війни на Сході, а також волонтерам. Орден за мужність третього ступеня вручили учасниці Революції Гідності Лідії Жгир.
То коли ти приймаєш рішення, що ти йдеш на ризик, ризикуєш своїм життям, ти після цього починаєш кардинально інакше мислити. З'являються зовсім інші цінності в житті, в пріоритеті. І від, відштовхуючись від того моменту, коли мені дали в руки нож і сказали, і каску, і сказали: біжи, там вбивають людей, тоді я відповіла собі на запитання, яке зараз рухає моїм життям, що моя тепер робота і все моє подальше життя пов'язане із Україною.
Серед присутніх на відкритті пам'ятника учасникам легендарного останнього бою першого зимового походу армії У Ен Ер було чимало молоді.
Ми всі з одного класу, ходимо в восьмий клас, і ми з Драбівського району Черкаської області, село Великий Хутір.
Козацький клас.
Ми козацький клас, і ми часто їздимо на такі заходи.
Представляємо честь району.
Так, да.
Ми дуже активні, ми скрізь беремо участь. Тут навіть були наші друзі з Чорнобаю, ми відвідували їх нещодавно і було приємно зустрітися з друзями.
Знову.
Да, знову було приємно зустрітися.
А чому у вас є така потреба б- бувати на таких заходах?
А, щоб більше дізнаватися про нашу історію, так. Тому що навіть про те, що зараз твориться в Україні, і оці воїни, які віддають своє життя за те, щоб ми спали спокійно і щоб ми могли відвідувати такі заходи.